Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час. Нічого не бійся в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Ларія Tube Game. І сьогодні я буду дивитися за Таю, Алісою і Даня буде. Е, зараз я вам скажу, чого Даня буде. Так, Аліса, відійди на секунду. Так, Даня буде, бо оце, щоб Тай не було так образливо. Просто, м, щоб вона не думала, що вона одна на інвалідному візку. Так, іди сюди, Аліс. Ну, що вам можна тут? Ідемте, я вам щось їсти дам. Ви хочете їсти? Так, так, хочем, хочем. Ну ладно, йдемо, якщо ви хочете їсти. Так. Йдемте сюди. Угу. Що ви їсти будете? Ну, щось смачненьке точно. Так, сідай, Аліс. І що ви хочете? Щось смачненьке. Угу, буде це вам смачненьке. Зроблю вам бутерброди, напевно, з сиром. Да, з сиром зроблю вам. І що вам воно ще? А попить нам е, те шоколадне какао. Яке шоколадне какао? Воно називається взагалі-то шоколадне молоко, а не какао. А ну хоч, ну, значить так. Та ти вже їсти хочеш? Да, я хочу їсти вже. Так, на твій бутерброд, його сюди положу. І зараз Алісі буде. Так, і Алісі. Так, все. І шоколадне молоко. Так, де ті стаканчики? Ага, ось вони. Так, наливаємо. Все, можете їсти. Я краще сюди сяду, бо тут клясті буде сидіти. Ага, напевно, я вам ще печиво дам. Ага, давай. Тільки почекай, його ще треба розпакувати. Ой, мені так подобається. Ага, мені теж. Так, де це печиво? Так. Ну, все, можете їсти.
Так, ось печиво. А ще оця фарба, як Зоя хотіла пофарбувати ніби суп в борщ. А вона його реально пофарбувала. І потім чуть не отравилась. Ну, ми тоді в лікарню сходили. Кров перевірили її там. Ну, в принципі, все нормально в неї було. Ну, це повезло їй, що їй нормально було. Так, ну вам печиво. Ням-нямка, яке смачненьке. Ага, дуже смачненьке. Обожнюю таке. Вау, яке смачненьке. Ага. Мам, ти так смачно готуєш? Да, тетя Іляя, ви дуже смачно готуєте. До речі, Алісі, давай якось то ти до нас в гості прийдеш, буде класно. А, ну да, буде класно. От, ну то якось то прийдеш, я мами спитаю. Ага, добре, добре. Так. Посуду я потім вже помию. Так, о, та давай тепер так візьму. Ха, мам, ти як смішно її взяла? Ну да, одною рукою. Так, що ти тут, Даня, сидиш? Та я не знаю, просто сижу, думаю. Ну, думай, думай собі. Може, ми на машинках покататись? Да, покатаємося. Я піду за Таю візьму машинку. Так. Угу. Ось вона. До речі, зацініть перший поверх. Що в нас тут ще є? Угу. Ми ще його не повністю зробили, просто я ще другий і третій поверх ще не зробила. Там тільки одну кімнату зробила на другому поверсі. Так, Тая, давай, сідай. Так, молодець, Тая. Давай їдь. Буде перегонки у вас зараз будуть. Ага, мам, будуть перегонки. Прикольно так. А, які класні перегонки. Ага, клясь, клясь. Ну, що ви тут? Вам спать ще не пора? Да ні, ще не пора, не пора. Ну ладно, ще вам чуть-чуть, а то просто Алісі три роки, а Таї два. Ну, може, Тая скоро три буде, я не знаю. Так, ну, давай перегонки не будемо робити, ми і так класно їдемо. Тепер у мене не тільки буде оці Анфіса подруга, тепер і Тая буде. Прикольно. А що тобі там больно уколи ти робили? Ну, нормально. Ну, якщо тобі там, наприклад, рука буде боліти, то вони тобі не будуть болючі. Так, що я хотіла зробити? Я навіть не знаю, що я хотіла. А, я хотіла піцу дати дівчатам. Ну, Алісі я таку не дам, бо вона не любить оцю таку з креветками. Я їй зроблю бутерброд з варенням. Вона такі любить.
М, В принципі, нормально буде. Е, що тут ще? Де ти хліб і зараз варення. Що я його в каструлю положила? Так, все. Але класно. Прикольно. М, Так, нате, дівчатка. О, клясно. На Тая і на Аліса. Так, я теж нямкать хочу. Ням-ням-ням. Ну що, дівчатка, тепер вам спатки вже пора. І як я спатки не хочу. Так, сідай. І зараз будете вже спатки лягати. Ага, сюди, Аліса. Ой, Тая. Так, йдемо в ліфт. Тут якийсь паук, ми його треба прибрати. Так, все, ми його прибрали. Тепер ти, Аліса, зараз підеш на другий, на третій поверх спати. А Тая туди. Так, ну все, Аліса вже пішла. Як ви бачите, Даня зараз теж піде. Так, Даня вже теж пішов. Е, До речі, у нас є два возика, м, типу інвалідних візків цих, бо один тут запасний, на всякий випадок. От бачите, він тут у нас стоїть. Бо так треба оце Таї соску дати. Напевно, рада буде. Тільки їй прийдеться чуть-чуть розбудити, але я думаю, вона не проти, бо вона тільки лягла. Піду їй дам соску. Так. Але вона все-таки гарненька, як Аліса моя. Так, я чуть-чуть Таю розбудила, так, оп, оп, все. Я її положила, ну, а вона спать лягає. Вау, які вони милі, милі, я так люблю таких дітей маленьких. Ну, так, а я буду поки сидіти в телефоні, поки час не пройшов. Так. Пройшла година. Так, ну все, пора будить е, дівчаток. Піду сюди, їх буду будить. Так, Тая, вставай. Так, ти тут не, не впала, нічого не поранила? Ні, я тільки оце чуть-чуть ночку зачепила і все. Так, піду Алісу звати. Аліса, що таке, мам? Е, вже, ти вже встала? Ну, звичайно, встала. Так, будете їсти щось? Ну, не знаю. Ладно, вам все одно прийдеться їсти, бо розклад такий. Так, зараз вам щось смачненьке дам. Навіть не знаю, що. Так, Аліса, не можна цю акварель чіпати. Ну, ладно. Шкодя.
Так, то що ви будете? Ми. Не знаю, зроби нам щось смачненьке. Ну, смачненьке, так смачненьке. Я зроблю вам бутерброди із цим повидлом. Дя, мої улюблені. Дя, дя, давай. О, бачу, та я теж хочу. Ну, що там реально, та я тобі в лікарні нічого там больно такого нема. Нічого, якусь там операцію на легені зробили, не знаю, я нічим не розбираюсь. О, Дані теж, але йому на оцей хребет зробили. Тебе, походу, ті опіки на легенях були, отут реально погано. А, до речі, тобі Аліса хотіла цю іграшку дати єдиноріг, яку ти зараз тримаєш. Ну, таке відео в мене вийшло, не.